Ой, фу. Розташувати можна, але чи треба воно? Блін, це дуже симпатично. Мені більша частина колекції подобається. Звісно, не без гріха і не без урода. Блін, треш. Віка треш-блогерка, фу. Чому ми починаємо з того, що я починаю сваритись? У мене нема слів, я не знаю, що, що, що казати. Треш-блогер сьогодні, я ж кажу. Ламель Subliminal. Колекція, довкола якої було ну дуже багато хайпу і шуму. І давайте ми сьогодні подивимось на неї всю. М. Значить так, Ламель прислало ось таку коробочку, подарунок з всією цією лімітованою колекцією. Я не можу назвати її, от знаєте, новинкою, тому що вийшла вона десь, здається, в грудні. Коробочка дуже симпатична. У нас тут є інформація про вміст цієї коробочки. Look at this. Beautiful. І ось тут нас зустрічає сама вся колекція. З цієї колекції я вам показувала, і ми тестували, і був огляд на спаркл в нуль другому відтінку. Сьогодні потестуємо нуль перший. І загалом це все. Це всі продукти, які я пробувала з вами що на каналі, що в моєму інстаграмі. На цей хайлайтер у мене вже є огляд в інстаграм, тому корисно бути підписаним на мій інстаграм та мої інші соціальні мережі, бо там я, звісно, набагато частіше. Мій інстаграм, тікток, мій лайфстайл, тікток, мій телеграм-канал, всі мої соціальні мережі знаходяться в описі під відео. Давайте вже доб'ємо мені двадцять ка в інстаграмі. Хто хоче мене бачити частіше, хто не хоче мене губити, то дуже рада буду вас там бачити. Так от, я пропоную сьогодні протестувати максимально все, що ми можемо. По макіяжу очей у нас тут є два олівця. Я так розумію, що вони гелеві, що це каяли. А, да, вони гелеві, тут сріблястий і Electric Blue. Електричний синій. Я думаю, що ми зробимо якийсь сьогодні синій смокі. Не думаю, що прям дуже-дуже темний, але потестуємо ці олівчики на слизовій і на очах. Чи схожі вони мені будуть по формулі на олівці, які Oh My. Побачим, побачим. Next, на очі, як я вже сказала, спаркл. Сьогодні будемо тестувати нуль перший відтіночок. Він світліший за нуль другий і виглядає по-іншому. Подивимось ближче трошки пізніше. нуль другий відтінок не бачу сенсу сильно тестувати. Зробимо свочі, порівняємо їх, але не більше. Хайлайтер, про який я вже сказала, такий гліч хайлайтер, він називається, у нього така, таке прикольне пакування, як ен ел о, як тарілка. Потестуємо також. Тут є рум'яна. Я взагалі забула, що в цій колекції є рум'яна, і я взагалі забула, що ми їх сьогодні будемо тестувати. На обличчі у мене загалом є тон від Lancome, а є кремова корекція від Dior і трошки рум'ян від Ellen Pro. So cute, ті, які в тюбіку червоному. Але я думаю, що ми нашаруємо зверху і ось ці, це ось ці желейні рум'яна, в них два таких стіка є. Чула дуже багато негативу стосовно них. Ми перевіримо, подивимось, чомусь не можу його викрутити. О, вони реально тупо Желейка. Саме по собі, по оформленню візуально колекція подобається, але не подобається, як я вже казала і про Stars from the Stars. Ось це пакування дзеркальне. Воно дуже виглядає гарненько, але воно ну дуже. Я не люблю ось ці відбитки пальців і замацане пакування. Тут в плані таких пакувань от хочу посварити бальзами для губ і рум'яна. Бальзами для губ в шикарному пакуванні в плані ось цього. Тут є кнопка, як у люксових помадочок. І ти таки дістаєш, і вона супер красива, вона вся в глітері, я ближче покажу. Дуже красиво. Глітер – це обманка. Цього глітеру всередині немає, це чисто розсип блискіток по периметру помади, не знаю, як сказати. Коротше, просто помаду занурили, засипали цими блискітками, але всередині цих блискіток немає. Ну, другий відтінок такий темніший. Блін, мені так подобається пакування з кнопкою. Я хочу, я вже казала в своєму огляді, я робила на ці бальзами огляд в Інстаграм, і я казала, що... Ну, це ж прикол. Я казала вже про те, що я б хотіла в такому пакуванні не тільки бальзами такі побачити, а от якісь типу там помади більш носибельні, більш сатинові, тому що з приводу відтінка скажу пізніше. І залишилось у мене тут два Ultra Glow Lip Oil. Вони у мене ще не розкриті. Я взагалі забула, що тут за відтінки. Я ж кажу, колекцію не можна назвати прям новинкою, новинкою, бо так не є. Ну, вона вийшла, здається, в грудні, наскільки я пам'ятаю. І, ну, назвати це новинкою, ну, відносною новинкою, не знаю. Але вже з ніг до голови обдивилась цю колекцію, а я, по суті, протестувала тільки один продукт, і я вже й позабувала, як виглядають ці... Господі, ці олійки. Я зараз сиджу на кухні і знімаю це відео. Мені подобається, як в мене з кожного, в кожному відео є якась передісторія, знаєте, типу обставини, в яких <laughs> знімається це відео. Я, наприклад, зараз знімаю на кухні, у мене запікається картопля, на плиті в мене м'ясо тушиться, і це все пахне. Ой-ой-ой, хтось піде дуже смачно вечеряти після цього відео. Відтінок нуль один у нас тут. Послухайте. Пробачте. Пробачте, а що? Відтінок нуль два. I'm so sorry, конечно, а це така, так має бути? Чому я чую такий некрасивий звук? Not aesthetic. Відтінок чотириста два, нуль два точніше, чорний, такий сіренький, він супер-пупер напівпрозорий. Ой, до речі, дуже гарно виглядає. Але відтінок нуль один також темненький, такий червонуватий. Він мені, до речі, навіть якось більше подобається, але побачимо. Але мені точно не подобається це оце.
Пакування виглядає вау! Мені неймовірно подобаються ці пляшечки, воно виглядає дуже симпатично, але цей звук, не знаю, що це пластику, воно якось через раз, може воно при, при, ну, припиниться? Що це? Я пропоную почати з рум'ян ось цих желейних. Я хочу спробувати їх по-різному нанести, тому що нанесення з стіку це буде факап, тому що вони залипають, вони роблять пляму, вони моментально фіксуються на обличчі і воно виглядає некрасиво. Вони не тушуються, наскільки я бачу по оглядам і наскільки я бачу по своїй руці. Формула супер волога, але вона моментально застигає. От треба просто максимально швидко його тушувати. Але реально прикол, що вони ну тупо желе. Але от навіть пальцями доторкнулась, і я, ну, все. От воно такою плямою у мене на пальці і залишається. Тому я не знаю, чи я хочу наносити це зі стіку. Давайте спробуємо нанести це пальчиками. У мене тут ще є пензлик і у мене тут ще є спонж. У мене тут є трохи рум'ян, я їх потушую. І давайте нанесу це пальчиком. М-м-м. Воно дуже сильно роз'їло мені тон. Це, по-перше, і ну, те, що ну, все, вже, в принципі, далі можна не йти, тому що виглядає це дуже некрасиво на обличчі. По-друге, от пальцями провал, ну якщо ми вже тут отак от нанесемо. Чому ми починаємо з того, що я починаю сваритись? Ягідний відтінок симпатичний, мені таке не дуже пасує, але симпатичний, але якщо б воно... На камері, звісно, буде відсвічувати, бо сяйво є, але ну, тупо я бачу плями і я не бачу красивих рум'ян, красивого покриття. А якщо я ризикну і нанесу це пензликом? Оу, ну до речі, пензликом, на моє здивування, тому що я думала, що воно не буде наноситись. Ця штука наноситься краще, набагато причому. От вона, я просто зараз на підборіддя несла, бо воно на ньому немає рум'ян. Воно розтушувалось дуже добре, набагато краще, ніж пальцем. Я так підозрюю, що набагато краще, ніж спонжем. У, ну, це вже інше діло. Те, що воно мені під'їдає тон, це однозначно мінус. Давайте на ці, що ці, ох, спробуємо пофіксити цю історію. Мені було цікаво, чи можна його взагалі адекватно нанести. Можна. Можна. Мені цікаво, чи роз'їдають тон просто їх jelly blush, які не саблімінал, але ось ці мені роблять плями в тоні. Тут, до речі, краща ситуація, ніж ось тут. Але мені здається, якщо я зараз сюди полізу пальцем, хм, з одної сторони роз'їло, прям конкретно роз'їло, з другої сторони, начебто, трохи менше. Excuse me. Давайте нанесемо ще на лоба. Неподобство. Неподобство. Блін, Jelly Blush – це прикольний продукт, але мені здається, поки що Milk ніхто не переплюнув в цих Jelly Blush. Не знаю, чи вони, до речі, залипають так, як це. Але от пензликом, пензликом, візьміть на замітку, якщо ви вже їх собі купили, спробуйте їх нанести кошеним пензлем, як типу копитце. Може, вийде, тому що у мене вийшло, і начебто непогано. Відтінок мені не дуже пасує, це факт, але те, що пензликом воно ще як ніяк наноситься, це непогано. Вони супер глянцеві, в них немає фіксації, вони просто супер-пупер глянцеві, мені це подобається. Я люблю рум'яна, які я можу нанести і пензлем, і спонжем, і я і в крайностях, і, я, і якщо мені треба буде десь в подорожі, я їх зможу розташувати пальцями. Тут ця історія, м-м, він називається краш. Дайте ми його спробуємо нанести, до речі, трошки на губи. Е, от навіть на губах і моментально залипає. Розташувати можна, але чи треба воно? п'ятдесят на п'ятдесят. З одного боку, може сильно роз'їсти тон, з іншого боку, треба трошки танців з бубном. З третього боку, ну, мені цей відтінок не підходить, тому таке щось. Як експеримент, лайк, але, як на мене, історія сумнівна, і я впевнена, що цей продукт не ввійде в фаворити багатьох блогерів, багатьох людей, які придбають ці Jelly Blush, тому що ну, нікому не треба танці з бубном. Ніхто цього не хоче. Всім треба продукт, який працює просто. Таких продуктів на ринку багато. Я пропоную поробити щось з олівцями. Я потім відійду і за кадром зроблю макіяж очей. Блискітки не нанесемо, звісно, в кадрі. Блискітки. Блискітки, господі. Знову знімаю плівку. Я зараз хочу з вами протестувати ось ці гелеві олівці. У мене є на них великі надії, великі сподівання. Sorry, я не взяла з собою маленькі ножиці. Коротше, у мене на них є великі сподівання. Якщо в них така сама формула, як у усіх їх гелевих олівцях, це буде прям сто з десяти. В них, до речі, взагалі вийшло декілька відтінків гелевих олівців нових, а там і бежевий симпатичний, і коричневий симпатичний. Ну, коротше, дуже симпатичні і повиходили ще новинки, окрім Lamel Subliminal. Але що ж з цими олівцями? Зараз ми побачимо. У нас є синій. <gasps> Я зламала. Господи. Я зламала олівець. Ну нічого, зараз поточимо. Є сріблястий. Блін, треш. Віка треш-блогерка, фу. Боже. Ой, а сяє він як. О, бомба! Ой, якщо воно буде добре триматись на слизовій, то це кайф. Синій він без блискіток, наскільки я бачу. Одразу собі наготую пензлика. Я хочу якісь легкі блакитні смоки. Я хочу зробити собі просто стрілку цим олівцем. Ой-ой, наноситься це діло дуже приємно. Прям По маслу, знаєте? Ой, клас! Ой, клас, клас, клас. Загалом вони дуже маслянисті і добре розтушовуються. Я не думаю, що це якась нова формула. Все ті самі їх прекрасні шедевральні гелеві олівці в новому відтінку і супер. Мені прям подобається. Мені подобається і сам відтінок, і те, як він працює, як він виглядає, як він тушується. Ну, олівці у ламель виходять чудові і прекрасні, і не всі, звісно, не завжди. Але все оце, що в них в лінійці просто гелевих олівців, воно все, ну, все чудово. Раз, і я бабахнула стрілку. Чудово? Чудово. Зафіксувати тінями і, ну, тупо клас. Я думаю, що ми зараз сріблястий відтінок нанесемо на слизову, і я за кадром закінчу макіяж очей і закінчу макіяж обличчя, тому що далі у нас будуть іти спаркли, хайлайтери, продукти для губ. Загалом, блін, колекція дуже прикольна. Я коли вона коли вийшла і всі її побачили, то всі такі: ой, клас, ой, вау, і це дійсно клас і вау. І я дуже рада, що у нас є такий український бренд, як Ламель, який робить круті штуки, і це все доступно, ну, тому що це все можна дістати і в Єві, і на makeup. У них ще, до речі, з'явився сайт, що для мене було прям новиною, на якому також можна придбати косметику. Це прикольно. Я, я рада, що у бренду з'явився офіційний сайт, на якому можна робити покупки. Так як я ще в Інстаграм записувала огляд на бальзами і на цей хайлайтер, то я трошки спойлер можу зробити висновок, що мені більша частина колекції подобається. Звісно, не без гріха і не без урода у вигляді Jelly Blush, але загалом враження приємне. Все чудово розтушувалось, супер просто було з ним працювати. Мені неабияк сподобалось. Зараз буду на... Ой, господі боже, всі руки помалювала. Thank you, Віка. Трошки пройдусь в внутрішньому куточку і буду наносити сріблястий олівець. Блін, кайф, олівець, кайф. Що вам сказати? Я зафіксувала стрілку і зрозуміла, що пф, все, я не хочу ніяких смокі. З таким відтінком гелевого олівця і тінями мені дуже сильно подобається ця стрілка. Давайте наносити спаркл. Коли колекція тільки вийшла, всі боялись, що спаркл буде занадто рудий, занадто цей нуль два, бо одразу він дуже-дуже багато шуму навколо нього було, саме на цьому відтінку. Що він може бути занадто рудим, що він якийсь такий на свочах, наче теплий дуже. Але я зараз дивлюсь на них і розумію, що це взагалі не так, що той доволі тепленький, що той доволі тепленький. Цей жовтенький, а цей такий, знаєте, більш... А...
Комерційний такий спаркл, нюдовий, класичний такий відтінок, от а-ля Space Cowboy, Urban Decay, от щось таке. Тобто це такий супер класичний відтінок, тому, типу, він швидко набрав популярність. От в цьому відтінку у мене таке відчуття, по-перше, що він світліший. По-друге, тут золотисті блискітки, і воно якось при певному освітленні здається, що тут не тільки золотисті блискітки, жовтенькі, а начебто тут є ще щось таке з розовинкою. От воно таке прикольне. І давайте нанесемо. По формулі я вже казала, що вони супер ніжні, супер шовковисті, делікатне таке сяйво. У ламель, от я помітила цю тенденцію на такі дрібні спаркли, от коли оці часточки, оці блискітки не дуже-дуже дрібненькі, дуже красиво сяють. Я набрала на пальчик, у мене тут просто залишки тону і... Ой-ой-ой-ой. Та ти що? Да, от навіть зараз я дивлюсь при цьому освітленні, то я не знаю, це навряд чи видно на камері, камера навряд чи це ловить. Але в житті я прям бачу такі розовенькі блискітки поодинокі. Але це, це дуже красиво. Давайте на друге око. У мене на оці є певна липкість, у мене тут не запудрений консилер. Ой, консилер, залишки тону. О, ой, зі спонжа. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, це дуже симпатично. Ламель вміють робити спаркли. Що в колекції Флеймі був просто чудотворний спаркл, що в цій колекції просто краса, блискітки, як на мене, просто супер красиві. Блін, ну давайте нанесемо сріблястий такий цей олівчик на нижню слизову. Боже, матінко рідна. Ви це бачите? Вам, напевно, не сильно видно, але коли світло попадає на слизову, воно прям тупо як дзеркало виблискує. У мене нема слів, я не знаю, що, що, що казати. Давайте навіть трошки зробимо отаку штуку. Да, я не зняла до кінця плівку. Прекрасний, маслянистий, гелевий, сріблястий олівець. Господи, ламелі випустіть величезну лінійку гелевих олівців. Причому сяючих теж було б прикольно мати якісь коричнуваті і всякі відтінки, тому що, ну, блін, ну класно ж, ну класно ж. Що ж, я оформила вже до кінця обличчя, але у нас залишився хайлайтер, одне з найцікавіших в цій колекції. Якщо точніше, то хайлайтери та продукти для губ. Я дуже боюсь, щоб в мене цей хайлайтер не випав, тому що дуже багато відгуків я бачу про те, що він дуже дуже ніжний і дуже легко просто випадає з цього пакування, розбивається і так далі. Він дуже ніжний і на дотик, він прям шовковистий. Це блискітки на абсолютно прозорій базі для мене. Дуже ніжні, знову таки, дуже дрібні білі блискітки, вони не створюють ніякої сірої смуги, ніяких інших приколів. Вони от в якості хайлайтеру роблять таке вологе сяйво. Якщо вам подобається така розсип блискіток, то вам, я думаю, абсолютно точно сподобається, тому що на очах можна використовувати це як спаркл, він дає такого вологого ефекту. А на обличчі теж такий вологий ефект, через розсип цю блискіток. Давайте нанесемо. Я трошки хочу нашарувати на очі, і він ніжніший. Цей хайлайтер ніжніший за спаркл в плані сяйва на очах. Теж дуже красиво, але більш, як на мене, ніжно. Трошки на носик, на підборіддя. Давайте спробуємо це нанести пензликом, тому що... У, тому що пальчиком я вже пробувала. Боже, я не знаю, чи вам видно чи ні, але це дуже красиво. Прям дуже красиво. Ну, немає сірої смуги, просто повертаєшся, і тут таке вологе, красивеньке сяйво. Я не дуже часто використовую хайлайтери, які дають такий ефект, саме як розсип блискіток, але цей виглядає дуже симпатично і дуже-дуже красиво. Його прям хочеться нанести. І я так розумію, що для багатьох, якщо б він так швидко не розбився у них, то не було б йому ціни. І це дійсно правда, він дуже красивезний, дуже вдалий продукт цієї колекції, абсолютно сто відсотків. Ставлю йому лайк, тому що і на очі, і на обличчя прекрасно. Єдине, ну, пакування, воно і на дотик також таке доволі ніжне-ніжне. Ну, дуже симпатично прям. Про ось ці бальзамчики я розповідала вже в себе в інстаграмі та тіктоці. Зараз пару слів про них скажу, але давайте протестуємо сьогодні ось ці олійки. Я хочу, напевно, відтінок нуль один, тому що сірий цей відтіночок просто на губах буде додавати таке легке затемнення, буде напівпрозорий. Ми таке з вами часто тестували, тому я хочу взяти ось цей, який мені більше сподобався, який я точно захочу використовувати частіше. З мінусів це оце. Аплікатор виглядає зручно. А, ну, цей на губах також дає таке легке затемнення, прям сильно червонуватого відтінку від нього немає. На губах, я думаю, що та, що та олійка буде приблизно однаково виглядати. Дуже класно сяє і така напівпрозора. По комфорту абсолютно комфортно, навіть не сумнівалась в цьому. Дуже багато і блисків, і олійок ламель, ну, дуже вдалі, які мені дуже подобаються. Той самий Let's Glaze, здається, так він називається, один з моїх улюблених. Dazzle Glow, у них класні блиски. У них є ось ця маленька, я вам сто п'ятсот разів показувала ту олійку, а така в неї біленька, біленьке пакування, чудова олійка. Це також приємна, комфортна, не липне, дуже красиво сяє, таке рідке скло, дуже класно виглядає на губах. Все супер приємно, начебто не розтікається. І, до речі, немає сильного такого аромату, що виїдає очі, бо чимось приємним пахне, якимсь йогуртом, не знаю, щось таке. У ламель дуже багато фруктових якихось ароматів в помадах, блисках, але тут воно не виїдає мені очі, що дуже приємно, бо я таке дуже не люблю і дуже дивлюсь на те, наскільки нав'язливий запах у продуктах для губ, тому що мене він бісить впродовж дня. У мене починає боліти голова, я не люблю, коли щось сильно пахне, нав'язливо, особливо у мене під носом. По ось цим бальзамам, що я хочу сказати, відтінок нуль один і нуль два, а нуль один світліший, нуль два темніший. Вони на губах виглядають приблизно однаково. Єдине, що нуль один, що на диво, яскравіший, це... У мене він впав. Блін, у мене це... Ну, що за лох? У мене цей бальзам впав зі столу впродовж зйомок цього відео, і я не думала, що це станеться, але це сталося. І я не зняла ще підзйом. Ну, ну, <laughs> повірте, що це було дуже красиво. У нього красиві блискітки. Ну, давайте хоч сводч зробимо. нуль другий відтінок, він начебто трошки ніжніший. Ну, буду пензликом набирати тепер звідси, що робити. Треш-блогер сьогодні, я ж кажу. У мене є відчуття, що всередині є малесенькі блискітки у нього. Мені писала дівчинка, що так перші чотири-п'ять використань. Можливо, не можу поки нічого сказати. Що той, що той відтінок, вони рожеві. Вони, знаєте, ті самі бальзами, які проявляються від pH шкіри. От зверху я нанесла нуль один, от подивіться, як він виглядає, і він буде ставати яскравіший. нуль один також в блискітках, все це вкрито. В ньому, до речі, одразу я всередині не бачу блискіток. В нуль другому бачу. І от я, ну, мені сказали, що це обман, що, ну, блискіток тих далі не буде. На губах вони, звісно, дуже непомітні. Ненав'язливо це все також пахне, кавунчиком, на губах комфортне, не липне, комфортний супербальзам. Але мені не дуже подобаються такі рожеві відтінки. Я використовую їх в якихось ліп-комбо, але це не на кожен день, це переважно для зйомок відео, під макіяж під певний. Мені рідко коли на кожен день хочеться нанести собі такий рожевий відтінок. До речі, сьогодні нуль один чомусь виглядає світлішим. Що? Чому ці бальзами на мене просто, ну, то вони падають і ламаються, то, блін, блискіток всередині немає, я не розумію, обман це чи ні, бо в мене є, мені пишуть, що їх не буде. То, блін, нуль один світліший, хоча при першому використанні він був яскравішим. Що таке сьогодні? Що за день? Нам ще говорять, що вони типу тінт, а, дають цей відтінок. Насправді це правда. Після того, як я витираю, наприклад, з руки цей бальзам, або він з'їдається з губ, легесенький відтінок рожевий є. Але тут знову-таки чисто прикол відтінку. Якщо вам хочеться красивий бальзам в гарному пакуванні, в блискітках такий весь, і якщо вам подобається рожевий колір, то він загалом досить комфортний і це буде абсолютно ваш продукт. Я на кожен день не дуже люблю такі відтінки, тому я не можу сказати, що це мій продукт. Але окремо як продукт, це хороша штука, приємна історія. Лайк. Господи, лопнув якийсь капілярчик в носі чи що, і тепер така красива історія. Що ж, ось такий макіяж у мене вийшов сьогодні з косметикою ламель з лімітованої колекції Subliminal. Як підсумок, до речі, от я походила і я відчуваю, що мені трошечки ця олійка пече в горлі. Знаєте, є таке відчуття від певних олійок і блисків, Тому не на сто відсотків я ним задоволена. Але як підсумок, мені дуже сподобались спаркли, мені дуже сподобався хайлайтер. З блискітками ламель прям розібрались і роблять прям дуже класну штуку з колекції в колекцію, що дуже приємно. Мені дуже сподобались олівці для очей. Я от витирала руку міцеляркою, і олівчик дуже добре тримається на руці. І загалом їх каяли, особливо темні, коричневий, чорний, вони тримаються і слизово їх вимити з першого разу, ну, у мене не виходило ніколи. Тому такі стійкенькі, стійкі в них гелеві олівці, мені це дуже подобається. Мені дуже подобається вайб від цієї колекції, мені вона сподобалась більше, ніж Флеймі. І я прям задоволена. З того, що мені не сподобалось, рум'яна, вони загалом під пудрою, під усім виглядає більш-менш, але, ну, я вже казала, мені не подобаються ці танці з бубном, мені не подобається, що вони так швидко залипають. З приводу олійки все було комфортно, але я розумію, що мені трошки підпікає в пече в горлі через неї. Отакий такий інгредієнт чи смак є в деяких блиских олійках, через яке таке відбувається, мені не дуже комфортно. Ну і бальзами, якщо б вони зробили, наприклад, один червоненький, то б не було їм ціни, тому що виглядає красиво, мені подобається пакування з кнопкою і просто не мої відтінки трошки. А так, непоганий, прикольний продукт. Лайк. Напишіть в коментарях, якщо тестували щось з цієї колекції, що вам сподобалось, що не сподобалось. Буде з вами цікаво подискутувати та почитати ваші думки стосовно цих продуктів. Напишіть, що б хотіли б спробувати, та загалом я завжди дуже вдячна за фідбек під відео, він дуже допомагає розвитку каналу, пам'ятайте про це. А ще буде дуже класно, якщо кількість людей, які дивляться мої відео з підпискою, буде трошки вища в відсотковому співвідношенні за людей, які дивляться мої відео без підписки. Тому перевірте, чи ви підписані, обов'язково натисніть дзвіночок, це супер важливо. Дуже дякую за перегляд цього відео, сподіваюся, вам було зі мною комфортно та цікаво. Заглядайте в опис, там багато цікавого, а також там є матеріальна підтримка цього каналу. До скорої зустрічі! Бувайте! До наступного відео!